Що таке одинока жінка? Це яка? От які критерії визначення одинокості у жінок? От ви в коментарях у мене один одну постійно штурхаєте. Ти нікому не потрібна, ти одна, там, або чоловіки жінок там щось е, лякають там одино, одинокою там якоюсь старістю. А що це таке, от одинока жінка? Це яка що? Яка з котом живе, нормально заробляє, те життя, яке вона сама собі рішила, або у якої виросли діти, і вона собі завела якогось коханця для того, щоб ходити з ним в театр, в кіно, їздить на відпочинок і живе окремо, не з'їжджаючи з ним. Або яка жінка, в якої ні дітей, ні батьків, ні чоловіка, але є робота, хобі, друзі, якийсь свій ритм життя. Ну, ви ж розумієте, що якщо ви живете, у вас чоловік і троє дітей, вам буде здаватися, що жінка, яка живе без чоловіка і без дітей, їй прям нема що робити в цьому житті. Я вас розчарую, але багатьом з них є що робити. І вони взагалі довше живуть і здоровіші. Єдине, що їм заважає, оцим одиноким жінкам, мені здається, оця суспільна думка, що з ними щось не так. А інше все у них прекрасно. А от що таке люди, котрі одинокі вдвох? Жінки, які одинокі в родині, які щодня викладаються на му, чоловіка, на дітей, на роботу, а відчувають, що до них немає нікому ніякого діла. І формально вони не одні, а по суті одинокі. Так що знаєте, що я думаю? Самотність – це не те, скільки людей з тобою мешкає в квартирі. Це стан твоєї душі. Можна жити повною родиною і бути самотньою, нікому не потрібною. А можна жити однією, але мати повне життя із достатньою кількістю близьких людей. Так що оце ти лишишся сама, це не про що. Багато хто лишилась вже сама, хоча коло неї купа народу. А дехто ніколи сама не лишиться. Отака от філософія.